Осколкове поранення та складна операція. Військовослужбовець Станіслав Данилюк після реабілітації планує повернутись на фронт. Станіслав Данилюк зі Сторожинця працював на комунальних підприємствах Чернівецької області, де чистив та валив дерева. З початком повномасштабного вторгнення став добровольцем.
Як вам сказати, на той час було таке, що морально ти просто усидіти не міг вдома. Я з перших днів там почалося, що ходив під воєнкоматом, де нас чекав цей, як попасти. То були черги дуже великі. Солдат 107-ї бригади, 94-й батальйон, танковий взвод. І так почалася моя служба.
На початку березня 2022 року Станіслав із побратимами потрапили у найгарячіші точки.
Потім на Донецькій були. Особисто я був під Горловкою, потім Майорськ. Потім нас вивели на 40 чи 50 днів Київська область під Чорнобиль, потім на Луганське направлення. І зараз на Бахмутському.
Під Бахмутом Станіслав Данилюк отримав осколкове поранення.
Носили 300-го і дрон нас побачив і почали насипати. Я отримав поранення від вога з дрона. Осколочне, нога, поперекова частина, сідниці, і один осколок зайшов в внутрішню частину малого тазу. Лікувався, виписали, направили додому, шукав, де прооперуватися. І взялися онколікарню.
У нього бойове поранення було ускладнене металевим осколком в паравезикальній ділянці зліва. Це між сечовим міхуром і прямою кишкою. Оглянули його і запропонували йому оперативне втручання. Воно можливе на нашій базі. У нас є прекрасне устаткування в операційному блоці, у нас є інтраопераційне УЗІ, ультразвуковий ніж, так само монобіполярний коагулятор. Тобто ця операція на даний час в нашій установі є цілком реальною і можливою. Основне – забрати цей металевий уламок з черевної порожнини, і в післяопераційному періоді його чекає незначна реабілітація, і він може жити звичайним життям.
Станіслав Данилюк після реабілітації планує повернутись на фронт.
Я піду без варіантів. Зачем я тоді йшов з перших днів, щоб зараз. Як я себе буду відчувати, якщо зараз щось буду робити для того, щоб втекти чи списатися? Хочеться, щоб щось помінялося, щоб було щось краще.
Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.